Почувайте себе як вдома. Друзі мої, ставте плюсик чи сердечко в коментарях, якщо пам'ятаєте оце радянське кліше при зустрічі гостей. А з вами я, ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай. Я відповідаю на ваші питання, тому обов'язково лишайте їх в коментарях. А ми сьогодні з вами працюємо в рубриці «Травми радянського часу». Здавалося б, звичайна собі така невинна фразочка «Почувайте себе як вдома». Чому ж я вважаю її прямо таки травматичною? Тому що ця фраза легалізує і прямо дозволяє вашим гостям абсолютно грубо і тотально порушувати ваші кордони. І після того, як ваші гості робили в вашому домі все, що хотіли, коли вони із легкою посмішкою реагували, як їхні ж діти стрибали по вашим диванам, витирали жирні руки об ваші штори, нічого з цим не робили, тут не варто точно ображатися, ви ж самі їм дозволили відчувати себе як вдома, відповідно і так само себе поводити. А якщо в них вдома це дозволено, а якщо у них вдома в дітей немає абсолютних меж, а якщо вони вдома досиджуються до чотирьох ранку, не дотримуються будь-яких правил, то що ж ви хотіли? І після цього не варто жалітися і ображатися. Просто, коли ми говоримо зазвичай цю фразу, ми думаємо, що всі дорослі люди, всі знають певні правила поведінки, а я тут зараз буду такий добренький, такий хорошенький, я так дуже хочу сподобатися своїм гостям, що цією фразочкою я нібито покажу, який чи яка я прям хороша. Але якщо ваші гості не мають таких самих моральних принципів, як ви, тоді ви стикаєтеся із такими абсолютно неприємними наслідками. Що ж тоді робити? По-перше, ви повинні визначитися, хто господар взагалі у вас вдома. Ви чи ваші гості, їхні діти, можливо, це ваші родичі чи родичі вашого коханого чи коханої, тому що от такі кордони у нас дуже люблять порушувати наші ж близькі люди, свекрухи, тещі, там, брати, сестри, наших коханих і так далі. А коли ми їм на це вказуємо, вони дуже ображаються. Ну ми ж рідні люди. Так, ми рідні люди, але у нас у всіх своя територія. Тому визначтесь, хто в домі господар, і е, ви маєте опиратися на те, що у кожного монастиря свій устав. І Ви, саме ви цей устав маєте озвучувати. І до оцього питаннячка дуже неприємного, для прикладу, коли діти ваших гостей поводять себе абсолютно неадекватно, що ж вам в цьому випадку робити? Якщо їхні батьки не реагують, то ви повинні так собі спокійненько, нормальненько, але достатньо строго сказати, що у нас вдома правила такі. По потолкам ми не бігаємо, брудні руки об штори ми не витираємо, ми не верещимо так, що чує весь район. І саме ви маєте це сказати. Якщо ж люди на вас за це образилися, це точно не ваші проблеми. Задавайте ваші нові питання, приходьте до мене на індивідуальні консультації. Не прощаємося, до нових зустрічей!